Друзі, всім доброго раночку. Я гадаю, ви вже зрозуміли, де ми з вами знаходимось. Кременчуцьке водосховище. Будемо пробувати виходити на кригу. І, звісно ж таки, гора Півіха. Ви тільки подивіться на оці всі масштаби. Блін, наскільки це круто, наскільки круто от сюди приїхати. Вже, можна сказати, кінець лютого, а ми тільки-тільки будемо відкриватись по зимній плотві. Ну таке, наче корка стоїть, не знаю, вийдемо чи не вийдемо. Якщо не вийдемо тут, вийдемо далі на Пронозівці. До речі, це ми зараз в Максимівці. Ну така загрузка багажника просто вже радує око. Саме зимній ящик. І першим ділом, звісно ж, я вдягаюсь. Треба тепло вдягатися. Сьогодні доволі таки непоганий мінус. Виїжджав я, було мінус дванадцять, приїхав сюди, мінус десять, термометр в автівці за бортом показує. І, до речі, друзі, мій новий костюмчик. Опа! Як вам обновочка? Я свій старий новатур вже давно хотів обновити і взяв собі новенький зимній костюм від Viking. Я точно не пам'ятаю, на, на який він мінус, але я вам скажу, це у мене вже друга рибалка в ньому. І він доволі таки теплий. Мінус десять він буде тримати вообще на раз-два. Остання деталь гардеробу, яка при мінусі такому по-любому must have, це теплі рукавички або перчатки. У мене перчатка-рукавички, тобто можна раз, і це вже рукавиці повноцінні, бачите? Ви бачите, якої шуги понаганяла попід берег. <clears throat> Поки що я беру з собою тільки саму пішню, тому що нам треба зрозуміти, чи вийдемо ми взагалі на лід, чи ні. Я вам скажу, позавчора ми сюди приїжджали просто відпочивати, щоб мали, малі на санках покаталися, то тут гуляла відкрита вода. Ну тут однозначно, якщо що, санки прийдеться просто в руках нести. Оце в нас, виходить, був відкритий участок води і замерз він останнім. Ну що, друзі, я наче його перейшов. Да, стрімновато, звісно, але <clears throat> мороз давить і гірше крига не стане. А оце, де мені казалось стрьомним, бачите, отаку шугу, де понаганяло, воно наоборот скріплене. Зараз я вам покажу.
Дивіться, ну ти його ще просто так і не проб'єш. Он скільки, чотири удари, три зробив і ніфіга, ще навіть не виступила вода. Тож треба йти за санками і давайте пробувати рибалити. Плюс-мінус я дійшов до своїх точок. Звісно, на водосховище прив'язуватись к точкам відносно плотви не вартує, але, ну, я не знаю, я собі колись їх забив і вже п'ять років отут постійно відкриваю водосховище по плотві. Я гадаю, сьогодні ми класно відкриємось. О! Діпер чірп, наше все. У мене, звісно, в запас ехолотик ще лежить, старий практик, я їм не користуюсь, ну, кинув, знаєте, мало ли що. Телефон сяде, в подхват якийсь ехолотик, нехай буде. Так, все. Чірп у воду. Дістаємо телефон, відкриваємо приложуху. Дивіться, єсть, єсть риба. І стоїть пласт такий непоганий. Кормитися, друзі, нам один фіг потрібно, є плотва чи нема. Тому що, як всі ми прекрасно знаємо, плотва — це стайна риба, вона ходить косяком, і косяк може підійти, а може відійти. Тому якось його утримати все одно на точці або зібрати потрібно. Кормитись я буду сьогодні шоколадною прикормкою. Інтрикріль преміум серії — це лящ шоколад. Лящ, плотва, густіра, сінець — це все біла риба, тому лящова прикормка, як про мене, на плотву взагалі дуже-дуже підходить. Даємо прикормці постоять буквально хвилинки дві-три, щоб вона у себе увібрала воду, напиталася водою. Тим часом можна попити чайку налить. Мінус десять зараз, тому чай швидко доволі таки вичахне, щоб його можна було пити, тому що, ну, кип'яток. От такого розміру у мене самосвал, щоб побагато раз не кормить. Один раз опустив, і навіть при активній плотві, при її наявності, на пару годин вона, ну да, не встигне вижати. Це треба, я не знаю, який косяк, щоб був. Приподняв, трохи зачекав, щоб самосвал вирівнявся, тому що коли він на дно падає, він від курсу відклоняється. І все, відкриваємо. Так же само з іншою лункою. Так, де мої вудочки, не перебирав їх ще з минулого року. Але вони у мене, ну тут все на мазі. Гарні гачки, хороша ліска. Воно, звісно, по-хорошому на новий сезон треба їх перебирати, нову ліску ставити, гачки обновити, може десь подтупилися, але це вже сьогодні ввечері цим займусь. Який же це кайф знаходитись на Кременчуцькому водосховищі. Простори просто бешені. Да, от дивишся в ту сторону, взагалі не видно берега. Хоча зараз прозрак, то просто капець.
Вон перші острова, как будто вот на ладони, как будто рукою подать. А на самом деле туди до них там, я не знаю, мабуть, кілометрів та до десяти. Давайте почнемо з опариша. У мене ж, як ви бачили, є ще трохи мотиля. Він підморозився, поки я його збирав. Ну, зараз воно все покаже. Почнемо з опарика. По два опариша на гачок і понеслась. Є таке діло. Лунки, гля, відразу пришорхають. Ну і ладно. Конечно, я сьогодні без палатки. В палатці воно сонечко б натопило, лунки б не так шорхли. Грузик упав фіг знає де. Навіть якесь движення води присутнє. Тобто, получается, самосвал у нас е, увесистий. Він чітко під лунку став, мабуть. А оснастка, ну, стянулась. По п'ять грам підгрузка там. Розбирав тільки що другу вудку, дивіться, просто відвалився на карабіні, перегнив, переіржавів грузик. От, запасних таких немає, треба зараз якось його прив'язувати. Ну тут, наче є як прив'язати. От чому я кажу, треба із року в рік перебирати оснастку. Ви бачите? Нова оснастка. Отака ліска від Brain нуль двісті чотирнадцять. Ну, в районі нуль два я завжди використовую на зимній риболовлі. І отакий от гачок ар двадцять вісім Fine Mini чотирнадцятого номера. Ну, якийсь дріб'язок. Ви бачите, хтось торкає, друзі. Єсть. Навіть нормально не може клюнути. Ну, хоча оце така покльовка більш-менш адекватна була. Разів п'ять, мабуть, щось так торкало. Ну, друзі, плотва. Перша плотва на водосховищі. Ти шо, ти шо? Плотва незачетна, можна сказати. Ну, така. Дрібненька, до ладошки трохи не дотягую, але, друзі, відкрилися. Відкриваємо сьогоднішній день і в цілому відкриваємо, розпечатуємо водосховище по плотві. Давай, давай, давай. Єсть. Коротше, друзі, тільки-тільки донаживив мотиля і відразу покльовка, а то стояла. Коротше, щось не дуже. А що за риба? Ну така, трохи получше. І ви бачите, з мотилем. На гачок з мотилем. Можливо. Да, оце вже покраще тарань. Ого. Ніфіга собі. Провтикав покльовку. Блін, така покльовочка була. Ну щось, щось дрібне.
Та ні. Така вже покраще плотва. Це на, на чистого этого, на чистого опариша. Таке що, розкльовується, ніфіга. Пойдет. Да, ця сама найбільша, до речі. А йшла так, знаєте, наче взагалі дріб'язок. На силу зібрав другу вудку, поставив сюди один гачок, щоб не заморачуватись. Вже дома сьогодні буду їх переробляти. Е, поки збирав, була покльовка тільки що на чистий опарик. Е, не зняв, не зняв, друзі, але сама крупна плотва за сьогодні. Отака доволі таки непогана плотва. Ну це вже ладошка. Дивіться, це вже чесна ладошка. Так що зараз, зараз поставимо ще вим'я, спробуємо. Оп, загибчик був. Я гадаю, я гадаю, щось сьогодні половимо. Вим'я. Воно у мене лежить, мабуть, ще з поза минулого року. Та ні, по запаху то, що надо. Воно в морозилці лежить. І я його оце з року в рік дістаю. І з такими, звісно, зимами, як у нас, мені його вистачає, і ще вистачить років на п'ять отакого пакетика. Червоне крашене вим'я. Я вже не пам'ятаю, я його чи сам робив, чи купував. У нас в Кременчузі воно скрізь продається, тому що дуже популярна насадка під Кременчуцьке водосховище. Я ж кажу, вим'я наше все. Коли от плотва клює, тим паче, коли треба а, укрупнити розмір плотви, то вим'я виручає. Ого! Хорош покльовочка. Зараз глянемо, що там за риба. Ну, загиб такий був серйозний. Ну, непогана плотвичка. Нижній гачок, чистий опариш. Тут я нічого не, не міняв. Поставив вим'я на ліву вудку, ну, поки що вона мовчить. Так, друзі, ви знаєте, я б такий, щоб сходив би ще десь пару лунок жажахнув. Щоб були у нас, як зазвичай, запасні лунки. Тому що, ну, ну, все класно, але розмір плотви хотілося б, знаєте, получати від водосховища і більший. Тому що, ну, морська плотва, вона, ну, ну не така плотва. Морська плотва повинна бути крупна. Оп, вим'я. Єсть. Вим'я. Слухай, ну, тут дріб'язок, я, я не скажу, що, що якась плотва прочепилась нормально. Ні, тут вообще мел, дрібна. От вам і вим'я, ви бачите. Зазвичай воно вирішує проблему з розміром риби. Воно ще зараз розбухне, стане таким об'ємним. Коротше, подивимось, треба йти ще десь лунки шльопнути, ехолотиком посвітити. Клює, клює рибка, але ви ж, ви ж бачите, хотілося б крупніше. Так, покльовка на вим'я, друзі.
Судя по тому, що там за риба, то не розмір. О, ні, що не розмір. Ця більш-менш, до речі, і в розмірі. Так, есть. Потихоньку. Он, глянь, як фігаче. Ну, це, це тупо схоже на дріб'язок вообще. По покльовці ж воно видно. А, тільки що запасну лунку закормив. І ви знаєте, я б, я б такий, щоб ще... Ну да, ви бачите, оце пласт у такої риби стоїть, ото в ехолотик воно і показало. Да, друзі, я ще такий, щоб піти десь відійти, ще одні запасні лунки зробити, але закормити їх іншою прикормкою. У мене сьогодні я з собою брав два типи прикормки. Одна от шоколад, застібнуть, до речі, а друга саме плотва, холодна вода. От бачите, саме профільна прикормка. Давайте її зараз замішаємо і ще десь пару лунок отуди, в сторону острова зробимо. Так. Тут щось лишалось. Та майже нічого нема. Ну, це, це вообще от чисто чорна прикормка. Саме от зимова тема. Гля. Хорош, вим'я тільки поставив, відразу такий загибчик. Хотів мішати прикормку. О, так тут наче й непогана рибка. А ну-ка. Ну, середнячок. Ні, плотва не крупна. Але така, цю можна і на льот викинути. Вим'я воно ж чим далі, тим більше розбухає, і така прям об'ємна-об'ємна наживка виходить. Де наш чудо-шарик? Так, зараз глянемо тут, що по рибі. Дивіться, друзі, оце виходить ехолот, тільки що от впирався в пласт риби. Він тільки що мені показував вісім і чотири метри. Тобто, гляньте, який кучний пласт риби біля дна тримається. Але ж ви бачили, це в переважній більшості дрібна плотва. І між нею іноді проскакує непогано. Так, тут у нас майже десять метрів, дев'ять і шість. Давайте ще тут закормимось. Що? Пару лунок бахнемо, між ними будемо ходити, можливо, десь стане нормальна рибка на закорм. Буквально, друзі, одна секунда вашої уваги. Після того, як додивитесь відео, зверніть увагу, там в описі буде посилання на збір. Пацана скоро переводять з учебки, а нормальної снаряги в нього нема. Тому давайте піднажмемо, хто скільки може, і допоможемо разом людині нормально зібратися на фронт.
Тут як маячок лишаємо пішню. Все, друга запасна точка у нас прокормлена з новою прикормкою. Перша запасна точка у нас там одна лунка. Можна зараз піти на основні, взяти якусь вудочку і сходити туди перевірити. Так, не вспів, не вспів піти. Тут покльовка на вим'я. Покльовка, покльовка, що за риба? Середнячкова плотва. Та я ж кажу, до вечора щось чи розклюється, чи щось знайдемо. А от за що я вам казав, дивіться, друзі, яке вим'я я чіпляв і яке воно вже зараз. Ай, різниця. Вон, воно вже набухло таке, прям бульба непогано. Все, хай вим'я тут стоїть на самозасічення. А ми сходимо, глянемо по запасних лунках. Ну, потрохи що, потрохи полавлюю плотву. Ви знаєте, до вечора так можна і підловитись. Єдине, що треба, ще ж кажу, фільтрувати. Так, а от і наша запасна лунка. Перша. Перша точка із запасних двох лунок. Так, у нас тут опариш. Я перенаживив його. Все. Тут, можливо, трошки глибше. Да. Сантимів, може, на тридцять глибше. Ну що ж, глянемо, що тут. Ото загибчик. Ну що, друзі, дива не відбулося. Тільки що чотири штучки кряду відпустив. О, до речі, ця така більш-менш забирабельна. Получається, чотири відпустив, дві, дві взяв. От отак от. Щоб статистику якусь проводити. Похрустує. Так, ну що, давайте другу точку перевіряти. Глянемо, що воно тут. Можливо, трохи глибше і розмір риби буде краще. Не знаю, зараз подивимось. Там, звісно, да. Ну, майже таке, та таке саме, як і на основних лунках. Пару штук вихватив, а то дріб'язок. Хару. Ух! Оце воно. Друзі, да, оце риба. По відчуттям прям, ну, прям дуже гарно. О! Та, мабуть, найбільша за сьогодні. Ні, ну може одна така була. І ви знаєте, нема задовбування дріб'язка. Тому, я гадаю, можна до цього опариша ще по пару мотилів да наживити. Та нехай покльовки будуть не такими частими, але щоб же ж, ну хоча б такий розмір був. Ну ти що? Блін, мотиль в боковому кармані все одно трохи підмерзає.
Ну, во внутрішній положить, він зараз від перепаду температури просто офігіє. З мотилем, я гадаю, зараз понарядніше буде. Головне, щоб дріб'язок не підійшов. Ти що? У мене тут, до речі, перший був сход, ну теж хороша плотва, я її відчував. Друга рибьоха, ну ви ж бачите, глянь. Така як сама... Та воно, друзі! Ви бачили, я навіть вже по загибу розумію, що це дуже гарна риба. Ах, та невже знайшов, невже знайшов. Я, я вам казав, що якщо... Оце, оце воно. Друзі, оце воно. Оце плотва саме водосховища. Гля. Оце от вона в руці вже має вигляд. Все. І при такому кльові, якщо так і буде, ну, друга вудка взагалі нафіг не потрібна. Що я зробив би, так це вим'я перенаживив. Вим'я, до речі, у мене тут нема. Ну, можна буде сходити і взяти. Та ні, мені здається, від неї нікуди не, не подінешся. Це вже друга. Ах, блін. Дві перших риби такі, ну, непогані. Ну, і бачите, все ж таки є і тут дріб'язок. Коротше говоря, ситуація наступна. Як ви можете наблюдати, воно клює. Клює доволі таки непогано. Я навіть одну вудку вон дістав, вона у мене взагалі не в воді. Плотва різна. Переважно, звісно, дріб'язок, який я відпускаю, але між десятком дріб'язка там пару плотвічок і попадеться. От тільки що була покльовка, ви бачите, на здоровезний кусок вим'я і все одно і мелочь клює. О, сход під самою поверхнею. Все, пускай лежить, не буду поки опускати. Тобто, бачите, по суті, ловити можна, та й нужно, я б сказав. Якщо так до вечора просидіти і фільтрувати плотву, яка відпускна, яку можна забрати, я гадаю, ну, кіл п'ять, там норму трошки менше п'яти можна взяти. Але ж, друзі, я кажу, якби вся плотва була в розмірі, я б уже, мабуть, давно спакувався і поїхав додому, тому що, ну, вже перевищив би навіть норму вилову. Ну, чесно кажучи, додому зараз їхати взагалі неохота, тому що, ну, подивіться на ці красоти. Подивіться просто на ці краєвиди. От за моєю спиною гора Півіха. Ну наскільки це крутезно. Отак от під такою здоровезною горою сидиш, ловиш рибку. Давно я хотів по водосховищу відкритись, але ж ви бачите, отакі у нас зими. Ладно, ще подьоргаємо, продовжимо, глянемо, можливо, десь на якусь із лунок стала покрупніше плотва.
Чергова відпускна тараня. Так, мабуть, друзі, підемо по всім лункам. Зараз пройдемось. Я от прям відчуваю, що десь стоїть гарна плотва і просто нас чекає, коли ми прийдемо і її піймаємо. Вим'я нехай тут стоїть, а цю вудку візьмемо. Ну, там, блін, дріб'язок. Ну, ось дивіться. От, відразу. Тільки що після цієї плотви от такий дріб'язок. Тому я ж кажу. Можливо, її треба десь уже на двох метрах шукати. Фіг його знає. Завтра поїду. Непогана взагалі рибалка відносно, не відносно риби. Непогана рибалка мені от просто подобається, тому що ти сидиш тут і просто душою відпочиваєш. Взагалі народу нема. Звісно ж таки, після мого відосу, звісно, хтось тут із народу та буде, але тут зазвичай небагато. Тому що, ну, пішки йти сюди далеко, скажімо так, а з гори спускатися не кожна автівка зможе. Тож, друзі, розпечатали ми з вами сьогодні водосховище. Да, звісно, не попали прямо на кльов гарної плотви, але я вам обіцяю, в невдовзі я знайду класну гарну плотву, і ми її з вами половимо. Я цим завтра от відразу і займусь. Так що, кому сподобалось, ставте лайк, спостерігайте далі за моїм каналом. Хто не підписаний, до речі, підписуйтесь, пишіть коментарі і будете завжди в курсі, де ловиться гарна рибка. Ну а на сьогодні все, друзі. Бувайте!